Ми сьогодні зобов'язані, виконуючи заповідь любові, занести єдиними устами і серцем наші молитви до Бога, щоб Господь прийняв душі тих, хто вже відійшов у вічність, і тих, хто продовжує життя усіх нас, благословив на подальше гарне, добре, щасливе, радісне земне життя для вічності. Помолимось.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Помилуй нас. Святый Бессмертный, помилуй нас.
Дякуємо усім за молитви, і разом з молитвами ми приносимо сьогодні квіти до ніг героїв.